Частина перша. Ви більше не повинні доводити нічого нікому. Багато років нам казали, що чим більше спілкування, тим щасливішою буде старість. Але з віком ми починаємо помічати, що підтримка стосунків іноді більше втомлює, ніж радує. Подумайте, чи не ставало вам важко постійно відповідати на дзвінки, домовлятись про зустрічі, бути на зв'язку, навіть коли душа просить тиші? Пригадайте Галину, їй 76. Все життя вона була душею компанії, зустрічі, листування, телефонні розмови. Але одного дня вона зупинилася і замислилась, чому ж, попри всю цю активність, вона почувається виснаженою. І вона зробила сміливий вибір, перестала примушувати себе підтримувати стосунки, які більше не надихають. Замість того почала приділяти увагу собі. Цей вибір змінив її життя. У зрілому віці немає потреби шукати схвалення. У молодості нам хотілося, щоб нас бачили, приймали, поважали. Хотілося бути частиною колективу, подобатися, відповідати очікуванням. Але тепер ви вже створили своє життя. Вам більше не потрібно комусь щось доводити. Ви маєте право бути собою, без масок і напруги. Подивіться, наприклад, Петра. Йому трохи за 70. Все життя – робота, колеги, знайомства, ділові зв'язки. Але коли він вийшов на пенсію, всі ті дружні стосунки зникли. І тоді він запитав себе, навіщо я намагаюсь підтримувати зв'язки, які трималися лише на спільній роботі? Він зосередився на собі, зайнявся хобі, почав читати, більше гуляти, і раптом зрозумів, без цих обов'язкових контактів стало легше дихати, не треба нічого доводити, нікого вражати, бути цікавим співрозмовником, просто бути собою, і це прекрасно. І ось у чому головна думка. Вам не потрібно зберігати стосунки лише тому, що вони колись були. Вам не потрібно триматись за зв'язки, які виснажують. Ви не зобов'язані відповідати чиїмось очікуванням. Єдина людина, перед якою ви маєте бути чесними, це ви самі. Частина 2. Спокій цінніший за постійне спілкування. Коли ми були молодші, здавалось, чим більше людей навколо, тим краще. Постійні розмови, зустрічі, свята, дзвінки. Але з роками щось змінюється. Тиша починає звучати як музика. Не просто тиша, а та, в якій немає суєти, немає зайвих розмов, обов'язкових зустрічей і втомливих обіцянок. Тиша, в якій ви нарешті можете побути з собою, без вимог, без очікувань.
Давайте пригадаємо Марію. Їй 74. У неї завжди було велике коло знайомств. Обіди, спільні поїздки, телефонні розмови. Але з часом вона почала помічати, що після таких зустрічей відчуває не радість, а втому. Розмови стали одноманітними. Одні й ті ж історії, розмови про чужі проблеми, плітки, а іноді просто мовчазне очікування, що вона має бути на зв'язку. І тоді вона дозволила собі змінити ритм, відмовлятися від запрошень, які її не тішать, не поспішати відповідати на кожен дзвінок. Вона просто зробила крок назад і відкрила для себе справжній спокій. Вона більше часу проводила на природі, читала книжки, гуляла сама і несподівано зрозуміла – самотність – це не про сум, це про гармонію. Ви маєте право сказати: «Я не хочу зараз говорити, я не готова зустрічатися, мені добре наодинці». Це не втеча від життя, це був новий рівень розуміння себе. Це не про те, що ви випали з соціуму. Це про те, що ви обрали внутрішній спокій. І якщо колись ви відчували провину через те, що віддаляєтесь від знайомих, пам'ятайте, ви не втрачаєте зв'язок із життям, ви віднаходите зв'язок із собою. Частина 3. Менше друзів, менше розчарувань. Життя вчить нас не з книжок, а з досвіду. І з роками ми починаємо усвідомлювати, не кожен, кого ми називали другом, насправді був поруч, коли це було потрібно. Напевно, у вашому житті були такі моменти. Хтось віддалився, хтось не передзвонив, хтось зник, коли ви чекали підтримки. І це боляче. Але правда така: чим менше зв'язків, тим менше розчарувань. Кожна дружба має свої очікування. Телефонні дзвінки, зустрічі, взаємна підтримка. Але коли ці очікування не виправдовуються, ми почуваємось ображеними. А чи потрібно вам це в зрілому віці? Згадаймо Володимира, йому 78. Протягом життя в нього було чимало друзів, і давніх, і нових, але з часом він помітив – ініціатива завжди з його боку. Дзвінки, привітання, турбота, але у відповідь все менше. Спочатку це зачіпало, він думав, може, щось не так зі мною. Але згодом усвідомив, він просто перестав миритися з односторонніми стосунками, і це стало полегшенням.
Ви маєте право не відповідати, якщо не хочете, не підтримувати стосунки, які не приносять радості, не тягнути на собі зв'язки, які давно втратили тепло. Це не ізоляція, це вибір. Ви обираєте якість, а не кількість. Це може бути одна близька людина. Це може бути тиша і гармонія із собою. І цього вистачає. Якщо ви колись відчували, що друзі стали обов'язком, дозвольте собі відпустити. Бо справжня близькість – це не те, що вимагає зусиль, це те, що гріє серце і не виснажує. Частина 4. Час – найцінніше, що у вас є. З роками ми все чіткіше розуміємо. Час – це не просто години на годиннику, це наше життя. І кожна хвилина стає особливою. У молодості здається, що часу безмежно. Ми легко віддаємо його іншим, зустрічам, розмовам, людям. Але після 70 приходить інше розуміння. Кожен день – це подарунок, і ми маємо право самі вирішувати, як його прожити. Стосунки, навіть добрі, потребують часу і сил. Дзвінки, візити, плани, обіцянки – усе це віднімає енергію. І важливо вміти зупинитись і запитати себе, чи приносить це мені радість, чи хочу я цього насправді, чи просто звик. Згадаймо приклад Олександра, йому 71. Колись у нього було активне соціальне життя – обіди, дзвінки, зібрання. Але з часом він почав помічати, що це все стало рутинним. Йому не хотілося слухати скарги чи говорити про одне й те саме. Одного разу він просто дозволив собі не йти на зустріч, де не буде щасливим. І замість цього залишився вдома, почитав, пройшовся парком і зрозумів – він не відчуває себе самотнім, він відчуває себе живим. Подумайте, кому ви даруєте свій час? Людині, з якою важко, розмовам, які не надихають, звичкам, які давно нічого не дають. Ви маєте повне право сказати «ні» і сказати «так» собі. Вашим думкам, вашим мріям, вашим прогулянкам, вашій свободі. На цьому етапі життя ви нікому нічого не винні. Ви маєте право використати час так, як хочеться саме вам. Бо коли ви дозволяєте собі бути вільним у часі, ви починаєте жити не за годинником інших, а у ритмі свого серця. Частина 5. Справжнє товариство – це ви самі. Багато людей вважає, щастя в старості – це велике коло друзів. Але правда в іншому. Найкраща компанія – це ви самі.
За все життя ви пройшли стільки. Ви пізнали себе краще, ніж будь-хто інший. Ви знаєте, що вам подобається, що вас засмучує, що надихає. І от, коли вам за 70, ви можете нарешті дозволити собі бути з собою, без пояснень, без виправдань, без масок. Пригадаємо Галину, ми вже згадували її раніше. Колись вона щодня мала плани, зустрічі, дзвінки, розмови. Але глибоко всередині вона відчувала втому. Не від людей, а від необхідності постійно бути включеною. І одного дня вона зробила просту річ – залишилась із собою. Пішла на прогулянку сама, взяла книжку до кав'ярні, посиділа в тиші і вперше за багато років відчула справжню легкість. Бути наодинці – це не про самотність, це про гармонію. Це коли вам не потрібні дзвінки, щоб почуватися важливими. Вам не потрібно заповнювати тишу, ви насолоджуєтесь нею. Ви не боїтесь своїх думок, ви їх слухаєте. Бо коли ви дійсно полюбите свою компанію, у ваше життя прийдуть ті, хто не вимагає, а просто розділяє цю тишу з вами. Без тиску, без зобов'язань, з повагою. Тож, якщо ви досі думали, що втрата друзів – це щось сумне, спробуйте поглянути інакше. Можливо, ви не втратили людей, а знайшли себе. І це найцінніше товариство, яке тільки можна мати. Якщо цей текст вам близький, хоч трохи відгукнувся, збережіть його. Поверніться до нього тоді, коли буде потрібна підтримка чи просто кілька хвилин спокою. Старість – це не самотність, це свобода, це час вибирати себе і жити у власному ритмі, без тиску, без поспіху, без потреби встигати. А зараз, як завжди, ми хочемо почути вашу думку. Чи є у вас стосунки, які є тягарем для вас? Чи з легкістю ви припиняєте зв'язки, які вже не є такими цінними, як були колись? Залиште коментар нижче та поділіться своїми думками. Дякуємо, що ви є, ми цінуємо вас. До нових зустрічей, бережіть і цінуйте себе та свій час.